Різдво – це час дива, родинного тепла й корпоративної жадібності, яку навіть Nintendo обгортає в блискучу упаковку. Так, сьогодні ми зануримося у різдвяний настрій через Nintendo ігри, компанію, яка навчила нас, що найдорожчий подарунок на свята – це ремейк гри двадцятирічної давнини за шістдесят баксів для хлопчиків і не хлопчиків до сорока. Почнемо з Mario Kart. Тут Різдво – це час, коли можна підкинути черепашку Святому Миколаю в спину і спостерігати, як його санки вилітають у стіну. Бо що краще передає дух свят, ніж холоднокровне знищення конкурентів у гонці? Ах, святковий банан! Традиційно в кожній сім'ї є свій Донкі Конг, який псуватиме всім настрій. Здається, це саме той родич, що подарує вам набір шкарпеток, але в дитячій упаковці. А тепер Animal Crossing – гра, яка пропонує вам відчути радість свята через рабство. Ваше завдання – прикрашати місто, доставляти подарунки і допомагати милому єноту Тому Нуку, поки він не загребе всі ваші гроші. Ви думаєте, що це про дух щедрості? Ні, це про нові борги, бо Різдво без фінансової ями – це не Різдво, чи не так? А ось і Super Smash Bros., де Різдво – це час об'єднати друзів за одним столом і знищити їх в чесному бою. Це такий сучасний святковий стіл, де ти їси картопельку з шинкою, а заодно відправляєш Лінка у прірву. Хіба не мило? Ну і звісно відсутність супротивників онлайн і дисконект в подаруночок. До речі, Кірбі – це той, хто на святковий вечір завжди бере останній шматок пирога. Ну або весь пиріг. Хоча старшокласниці можуть йому бути конкурентами. І нарешті, брат Маріо Mansion – гра, яка показує, що справжній різдвяний настрій можна знайти лише в покинутому будинку, де повно привидів. Це ідеальний відпочинок після сімейної вечері. Ви теж будете хотіти втекти в темний підвал, щоб уникнути незручних питань тітоньки про ваше особисте життя. Тож, це і є Різдво у світі Nintendo. Свято тепла, радості і маркетингу, який вміє змусити вас радіти тому, що купуєте одну й ту ж гру вже десятий рік. А ми і раді, бо справжній дух Різдва – це робити те, що любиш, особливо якщо на консолі в новому кольорі. дві тисячі двадцять п'ятий рік вже на горизонті, а це означає, що Nintendo знову готує нам купу сюрпризів. Ну, або як вони це називають, інновації. Ми зібрали найгарячіші чутки про те, що чекати від цієї магічної корпорації наступного року. Спойлер, вашу кредитку це навряд чи потішить.
Слухай, ми вже років п'ять чуємо про новий Switch.
І здається, у дві тисячі двадцять п'ятому це нарешті станеться. Говорять, що консоль отримує чотири ка графіку, більше пам'яті і швидший процесор. Але це ж Nintendo. Тому не здивуйтесь, якщо в коробці буде той самий Switch із новим логом і бонусною ціною в плюс сто доларів. До речі, згадайте, що вони зробили з Wii U. Хоча ні, не згадуйте. Це як дитяче фото, яке всі хочуть спалити. Хоча потім ми ж все одно купимо її. Кажуть, що Nintendo працює над новою грою Zelda. Але враховуючи їхній стиль, це може бути просто D L C, в якому Лінк нарешті знайде час для подорожі на різдвяний ярмарок. Щоправда, всі все одно не отримають ніякого подарунку, лише чергову загадку про трикутник. Mario Kart вісім Deluxe був успішним. Дуже успішним. Настільки успішним, що кожному японцю видають копію гри при народженні. Але чутки кажуть, що Mario Kart дев'ять вже в дорозі. Головна інновація – нові треки, які ви і так давно купили через D L C. Але можливо, тепер можна буде грати не лише за Маріо і Кірбі, а й за, не знаю, Астробот? Хіба це вже не канон? Покемони залишаються королями, ми випустимо як є. Кажуть, що в новому році ми отримаємо чергову версію, можливо, Покемон Black Jack, або інший колір, ремейк, або Покемон Узвар і пиріжок, якщо креативність остаточно вичерпалась. Хай там що, розробники обіцяють, цього разу ігри будуть ще більш відкритими. Тобто баги теж стануть масштабнішими. Готуйтеся, тренери. Тож ось, що може принести нам Nintendo у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нові ігри, старі ідеї і ще більше способів переконати нас, що дитинство завжди можна купити. Лише б кредитка дозволила. Залишайтесь з нами, і ми розкажемо, як заощадити на наступному році. Спойлер – ніяк.
З вами були Ukraine Nintendo Daily. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей!
Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily!